За день до свого народження дитина запитала у Бога: "Я не знаю, для чого йду у цей світ, що я повинна робити?" Бог відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить." Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови. Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів. А як звати мого ангела? Неважливо, як його звати. У нього багато імен, та ти будеш називати його мамою.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше. І коли я, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Мамине свято, я зустрічаю, я для матусі вірш вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Матусю, дай ручки твої поцілуй, за щічки, за шийку тебе обійму, за щічки поглажу.
Шийку.
Ти знаєш, мамусь, як сильно я тебе люблю.
І ти?
І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько шкодою роблю.
Та й все.
Пробачиш мене, поцілуєш, і я тебе сильно люблю.